Всім привіт! У нас сьогодні знову сніг. І скажем, скажем так, стоїть сьогодні ціль поїхати забрати е- очищене гарбузове насіння. Е- тому що там проблеми зараз на фірмі з машиною, а люди вже чекають, тому зараз беру Фордіка і оцей сніг пробуємо туди, туди доїхати. Там десь нам їхати кілометрів п'ятдесят, але, як бачите, мете. Але вже дуже пече, тому зараз грузимо його також насінням, грузимо болгаркою, і якщо влізе, то ще сіроволзькою, щоб її почистили, а самі поїдемо заберемо український багатоплід. Тут запакував. Тут два сорта болгарка і сіроволзький. Можна було б ще до потолка, але не хочу замазувати обшивку. Тому раз і тут два. І так, ми в дорозі. Поки є трохи часу, можемо поговорити і постараюсь дати вам відповіді швиденько на всі е, ваші запитання. Так, розпочнемо давайте з гарбузів. Е, вернемося швиденько до посівного матеріалу. В наявності український багатоплідний, е, Данка Полька, сіроволзький і болгарка. Тут зараз везу, везу сіроволзьку і болгарку. Забиратиму із фірми український багатоплідний і, і український багатоплідний, більш туди нічого не влізло. Повинні вони були це все привезти і відвезти самі, але в них там зараз проблеми з транспортом, а люди вже мене чекають і піджимають уже сроки, тому я вибрався своєю машиною і заразом відвезу трохи їм цього насіння і заберу українського багатоплідного, розпочну а, розсилати. Так, швиденько по, давайте по сортах. Український багатоплідний, саме розповсюджений, сімсот кілограм з гектара, плюси скрізь беруть. Скрізь беруть, перекупи, в принципі, віз-, ну, забирають без проблем. Данка Полька, більше сімсот, трохи більше, ніж сімсот кілограм врожайність. Зовнішній вигляд, по, якщо не переопил, якщо не переопилена, повинна мати такий зеленуватий вигляд.
Оскільки вона в мене вже переопилена, то має такий трохи зеленувато-жовтий вигляд. Ну це все дрібниці, тому що що? Правильно, головне у нас вигляд самого насіння. Насіння велике, насіння з яскраво вираженим кантом. А те, що воно велике, це його плюс, а з другої сторони мінус його в тому, що оскільки його плотність менша в мішку, мішок сам легший з ним. Хоча загальна врожайність гектара непогана, тому перекупи крутять носом, не дуже хочуть її брати. Е, ну, не всі, деякі. Е, болгарка, в принципі, насіння невелике. Е, сам гарбуз також невеликий. З мінусов те, що мені не зайшло, дуже важко його згортати, це прям капець, як важко згортати, і дуже довго вкидати в комбайн, тому що їх багато, а вони самі маленькі. Але з другої сторони, врожай хороший, тому жалуватися нема чого. Найбільш, напевно, мені в цьому році сподобався сіроволзький. По-перше, насіння все практично одне ядро, там шкурки мінімум. Гарні великі гарбузи, легко валкуються, легко вкидаються, легко молотяться. Непогано миється, врожайність також достойна, там сімсот кілограм плюс-мінус. Не знаю, якось смішно навіть це все звучить, але у мене в цьому році все дало в районі семисот. Тобто сімсот за сімсот. По сортах, які планую сіяти, повертаюся. Буду сіяти ті, що сіяв, український багатоплідний, данку польку, сіроволзький і болгарку, добавлю ще турку, якщо знайду. По сівозміні я була сівозміна пшениця, соя. Е, найчастіше, найдовше я сіяв гарбуз по гарбузові п'ять років. Головне, що контрол-, контролювати е, захворювання. Е, так, по, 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 чи, доволь, чи задоволений я пшеницею і соєю, чи не кидаю гарбузи, ні, не кидаю, пшениці взагалі цього року не сіяв. Е, мені ну, в цьому році те, що того року, що цього року по пшениці лише один попандос. Е, потрібно було сіяти лише собі її і, і не більше. Не насівати її так багато. По сої, чи соя не краще, ні, соя, те, що я порахував, соя е, слабше по врожайну, по, по доходу, по крайній мірі цього року, не знаю, як, як воно було раніше. Якщо враховувати, що урожайність гарбуза не двісті кілограмів, а сімсот кілограмів, то однозначно гарбуз краще. Але да, гарбуз більш е, трудозатратний, це однозначно. Е, соя в мене дала десь по два з половиною, е, продав по триста. Все, успів, не вспів, не знаю, кому як. Знаю, що зараз вроді ціна триста п'ятдесят. Продав і забув, і слава Богу, тому що, знову ж таки, треба десь склад, десь хранить, десь ложить. Е, оце все, коротше, геморой, це все проблематично. Е, Пшеницю також продав, ну там я, що я її міняв, е, і, і, ну, там і бартер, все вже було по тій пшениці. Е, о, тільки ще, до речі, ще пайщикам двом так до сих пор не одвіз, не було коли. Ну тут поряд одвезу колись. Тому цього року пшениці не посіяв, наступного не знаю, побачимо, але в планах сіять гарбузом. Все гарбузом сіять, тільки що різними сортами. Ну, дай Боже. Дай Боже. Дякуємо нашим Зе Се У, бо якби не вони, то цього року ми, в нас би врожаю не було б. Не було б кому сіяти і не було б що сіяти. Е, ну, отака от ситуація по, ну, у мене, скажімо так. По рентабельності поки що в цьому році гарбуз краще, краще значно. Ціна на український багатоплідний була е, більше вісімдесяти гривень за кілограм. Болгарка вроді щось за дев'яносто. Хоча зазвичай болгарка дешевша. Ну, маємо те, що маємо. Тепер, е, тепер, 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 що до вас там далі? По тракторах були питання. Е, основне питання продай, продай, не питання, а коментарі. Продай свої зламки, купи собі М Т З. Е, значить, дивіться, дуже швидко до, до М Т З. Мені М Т З потрібний був лише під оранку, всю остальну роботу робить Т сорок. Причому справляється він з нею без проблем. Тобто закриття вологи, культивація, що там ще, посів, оранка. І то я в цьому году виорався на Т сорок повністю, просто що це довго. А в городах М Т З взагалі робити нема чого. Це раз. По-друге, М Т З це поки що для мене дорого. У мене мало землі. Мало землі і перспектив, що вона додається, я не бачу, що хтось мені принесе, скаже: братан, на паї, Андрюха, ти отакий парень, бери. Немає. Була можливість років три тому, закінчилась договора а, у нас з агрохолдингами. Ну всі ж, як обично, Андрюха, Андрюха, приїдь, поможи, виори, спаси, сохрани. А як паї, то що? Правильно, показали те місце, де циганка носить корзину. Всі, я думаю, зрозуміли. А, тому М Т З там забрати за вісім тисяч, чисто сівши, посчитавши, ну, трохи дорого, тому що ці гроші можна трохи по-іншому вложити. Є ЮМЕЗ, да, я розумію, хтось ЮМЕЗ-заводи кажуть, що ну, ЮМЕЗ краще, ніж М Т З, а М Т З-заводи в другу сторону. Мені, чесно кажучи, по барабану, його задача буде а, виорати в поля, допомогти в полях. Все. Все остальне в городах буде Т сорок, прополку всю робитиме Т сорок, а можливо, що ЮМЕЗ буде робити оприскування. Тому що оприскувач, ну, грубо говоря, там тонну повний, це трохи для Т сорок дофіга. Неохота все-таки що то, щось, щось, щось порвати, розірвати. Тому, я думаю, оприскування, да, звісно, ЮМЕЗ не такий маневрений, але дозатор туди-сюди, Все там буде нормально. Так, по, на це питання відповів. Тепер в реальності, що я хочу по тракторах, сто раз казав, ну, вам же все повторюється по кругу, хочу за закордонного, або хотілося б, щоб нашого, як хто робили хорошого, ну, з нашого я тільки фермер, да, ви ще скажете, що це, типу, я вже про нього сто раз говорив, в ньому сидів, мені понравилось. Просто я в ньому був, сидів, лазив, мені зайшло. Е- да, я розумію, що там всі е- комплектуючі якби закордонні, збираються в Україні, там деякі нюанси, навіску, гідравліку Україна робить. Ну, це хоч щось, плюс люди мають, наші люди мають заробітні плати, плюс платять податку в нашу державу. Ой-ой-ой, який спуск. Я, мабуть, сюди більш не поїду. Е, і це нормально. З другої сторони, е, якщо подивитися, так само, ну, я не думаю, що прям в усіх там виробників тупо закритий цикл, вони прям все-все-все-все самі роблять. Ну, ладно. Тому хотілося б, тим паче наш виробник. І от ставлення, от мене розчаровує ставлення наших людей, типу, до нашого, як до якогось е, хренового, якогось гівняного. Я розумію, що це все з совка пішло, що в совку все робилось, ну так, скажімо, ви мене поняли, да, щоб я не матюкався, все-таки, можливо, діти будуть дивитися. Ну, скажімо так, робили все отак. І ставлення таке було до всього. Але ж ми ж не в совку, і подивіться, наші люди, умніші люди в світі, і куди, куди не плюнь, щось толкове придумав українець. Починаючи з Сікорського, який придумав вертольот, і так далі, і тому подібне. А, тому я впев, я впевнений, я знаю, що наші люди можуть робити хорошу техніку. Просто їм, хоч, їм треба не, не заважати. Як мінімум, просто не заважати. Тим паче, подивіться, сівалки там різні наші роблять, оприскувачі. Богуслав у мене тут під боком, хлопці, тут тридцять кілометрів Богуслав робить чудеса. Е, сівалки, там той самий Ремсинтез, той самий е, Велесагро, е, хіба тільки не знаю, чи Велесагро робить сівалки. Ну там навісні агрегати, да, неважно. Ну, до С Г техніки. Там Велесагро, що нам ще, там Оптікон, Ремсинтез, Ніколас Мавако. Е, що там у нас, як вона ще називає, не пам'ятаю, це Кіровоградський, чи Червона зірка, чи Червона, ну ви мене поняли. Туда же. Ну тобто є, є багато в нас виробників, іменно там сівалок, прицепних різних агрегатів, ну не роблять. Ну тракторів у нас по факту, натикався неодноразово на відео в Ютубі, де стоять на заводі Ю М З, ці десять двадцять чотири, по-моєму, останні вже там з коробками, і з передніми мостами цими Кареро, по-моєму, з коробками, по-моєму, валтровськими. Ну, вже хороші трактора. Ну, в нас вони чогось стоять наші, зроблені в Україні. Можливо, люди бояться, бо мало запчастин на них, не знаю. Чи супровід заводу якийсь хреновий. Але наші українські, і ми чогось беремо білорусів. Білорусів, які по факту уступають цьому Юмезові, оцьому десять двадцять чотири. Да, він там не ідеальний. Ну, бляха-муха, поки мені М Т З ідеально. Вон в мене в тесті це вісімсот дев'яносто два точка два. Ну і що, блін. Ну, типа, мотор зробили сильніший. Да? А по факту той самий трактор. Ну реально, по факту той самий трактор. Кабіна, яка була, така і сталася. Гуму зробили балочний мост. Молодці, похлопаємо. Балочний мост за скільки він років вже випускається. Наші, наші ЮМЕЗ нічим не гірше, але ми от іменно з цих, от я маю на увазі, да, от останніх. Ну він щось стоїть, він не, по, не користується популярністю. Так само цей самий фермер. Хороші, комплектуючі, заграничні, все шикарно. Ні, ми, ми вибираємо білорусів, купляємо нових. Ну, це мені також, якби, за, за, якби для мене є такою загадкою, не знаю. Ну, тобто, я, я цього не розумію, чому так. Ну, блін, розумні люди. Величезна крана, країна, величезна країна з величезним потенціалом. Да, ці контрацептиви напали. Я просто не буду матюкатися вже так, щоб буду більш-менш старатися дотримуватися якогось, ну ви поняли, да? Куль-, більш-менш бути культурним. Напали ці контрацептиви. Ну, передохнуть, переб'ють наші хлопці їх, дай Боже, скоро. Чого не робить своє? Ну, не знаю. Мене це прям, от є. Чого воно не користується популярністю? Да, я розумію, що там, можливо, за такі гроші. Є альтернатива по беушному, там ті Джондіри, Кейси, Нью-Холланди, Моїсеї. Ну, ви мене тут, да, да, виходить на ринок важко. Ну, я хочу, щоб хотілося би, щоб ми, е, якби, щоб Україна мала свою техніку, своїх виробників. Тим паче, навісні агрегати робимо прекрасні. Тому так, про, про трактори. Хоча я й сам же ж, да, сам же ж, да, я розглядаю, собі розглядаю, розглядаю трактори і якісь закордонні, ну от я Кубота мені подобається. Звісно, що не нова, ну хлопці, дикі бабки. От беушку дивлюсь, ну, там буквально на, на ось вчора наткнувся на Кубота, там якась дев'яносто сильна, двадцять дві тисячі доларів. Ну це ж, це ж Мерседес у фоні тракторів, на, на, ну, як там, це Мерседес серед цих тракторів, якщо там порівнювати, да? З МТЗоном це взагалі просто не, нема що порівнювати. Ну, таке. Мислі вслух. Да, звісно, можливо, в мене були б гроші, я б, можливо, купив би фермера. Ну, в мене ж, знову ж таки, мені потрібно два, два трактора, маленький і великий. Один в прополка, один чисто під оранку. Все.
Е, так, по тракторах питання закрите. Я, взагалі в мене була є така своя розова мрія, попробувати самому якось зложити. Ну, типу, але ж теж комплектуючі треба подумати. Ну, просто взяти якісь комплектуючі там від одного трактора, від другого, третього, четвертого, придумати. Там мотор, наприклад, можна взяти мерсовський. Ой, боже, яка тут паскудна дорога. Мотор можна, наприклад, взяти від Мерса, да, цей О М триста шістдесят або О М триста шістдесят шість. Е, коробку треба думати от чого, мост думати от чого. Ну, типа, брати знову ж М Т З, ну, типа, сенс. Бачив, роблять ці, як вони, бізон називають трактор, там беруть вроді мост от Т сто п'ятдесят. М, Коробка камазовська з ділителем. Двигун там уже хто що придумає. Ну, ну знову ж таки, там є, як там, великий, цей бізон, і міні-бізон роблять. Ну, в общем, мені великий нафіг не нужен, там такий гігант, який по шість, по сім корпусів тягає, мені нема ніде не місця. Ну, хотілося б щось придумати таке своє, якесь красиве, красиве, красиве. Ну, таке, поживемо, побачимо. Так, про це я вам відповів, про рентабельність відповів, про трактори відповів. Е, з чого починати? Що, який сорт перший сіять, сійте український багатоплідний, не морочте собі голову, вийде, не вийде, а збагрить, продать вам його буде саме легше. Е, яку техніку потрібно? Хлопці, знаю, а підписчики, які дзвонять, які по п'ять, дзвонили підписчики, які по п'ять-шість гектарів обробляють мотоблоком і справляються. Тобто це все вже впирається у ваші, ваше, у бажа-, у ваше бажання попрацювати. На що ж, не більше, не менше. Тобто, звісно, трактор хорошо, трактор любий. Який трактор брати, який можете, такий беріть. Можете брати Джон Діра, беріть Джон Діра. Не, не, нема грошей, купляйте Т сорок. На що хватає грошей, на те й беріть. В будь-якому випадку трактор це краще, ніж мотоблок. В ідеалі, в ідеалі, я вважаю, мінімум, мінімум, це те, що у вас должно бути, це Т сорок. З передку, навіть без передка, я починав без передка, ну, краще, звісно, з передком. Тому, чого? Тому що не Т двадцять п'ять, як тут некоторі розкажуть, Т двадцять п'ять круче М Т З. Хлопці, бувайте, будемо реалістами. Це взагалі трактор для парників. І навіть Т сорок слабуватий. У вас должен, трактор должен робити весь цикл повністю. Тобто оранка, закриття вологи, культивація, посів, навіть дисковка, якщо треба, якщо у вас сильно заросли поля бур'яном. Ну я в цьому році дисковки не проводив взагалі, я тупо все переорав. І в принципі, якщо у вас плуг з отрізними дисками, то вам, вам дискова борона не потрібна під гарбузи. Т двадцять п'ять вам цього всього, якщо це у вас там три-чотири, може п'ять гектарів, да, це ще можна щось подумати. Но якщо у вас серйозна площа, це взагалі смішно. Навіть Т сорок це слабо.
Ну, для, тобто вам під оранку треба буде щось потужніше, якщо у вас це один масив, а все остальне під Т сорок. Я не хвалю Т сорок, там недостатків море, особливо кабіна, це для, для рабів якась кабіна, ну не знаю, це там для, для каторжників. Але просто в нас на ринку а за такі гроші немає альтернативи. Що треба? Плуг, культиватор, борони, сівалка. Е, яка потрібна сушка? Питання. Яка мені потрібна сушка? Хлопці, чим більша сушка, тим краще. Тим більше ви можете змолотити, тим, тим швидше ви закінчите свій врожай, тим швидше його висушите, тим швидше його продасте. Чим більша сушка, тим краще. Чим більша її потужність, производительність, то тим, тим краще. Так, все, ваша швидкість збору вашого врожая е, впирається в вашу сушку. Е, тепер по моїй сушці, по круглій були питання. Довольний чи недовольний? Довольний як слон, нема цієї муки з граблями, е, довольний. Так, е, косяки по ній. Ми її поламали в кінці. В кінці, взагалі, в останній день сушіння ми її поламали. Поламали редуктора, який стоїть зверху. Швидше не редуктора, а редуктор вала. Як це відбулося? Ми на, е, валили, навалили його, ну, скільки до цього ми кидали туди достатньо багато насіння, але ми кидали українську багатоплідну, а вона була мита. Сіроволзька також була мита, і Данка Полька також була, була мита. Е, найбільше тут десь на виході до чотирьохсот кілограмів, по-моєму, виходить сухого. Але це реально багато, тому що, по-перше, встає мотор, мотор у нас трьохфазний, а система у нас обична, звичайна, тому мотору не вистачає потужності, або пробуксовує ремінь. Якби поставити потужнішого мотора або три фази провести, проблем із мотором, проблема з мотором би відпала, він би крутив би без проблем. До речі, він особо там і не напрягається, і не нагрівається. Е, ми на останній день ми накидали туди болгарки, прямо по самі вінця, як то кажуть. І у нас в редукторі скрутило вала, хоча вал не лопнув. Але там, де стояла шпонка, на місці шпонки, е- коротше, шпонку почали викручувати і лопнула муфта з'єднувальна. Муфта, яка з'єднує вал, на якому стоять лопасть, і вал в редукторі. А так, в принципі, все ціле. Ну, це, це все точиться, Юра там все зробить, токар, все буде чітко. Але така проблема була. Але знову ж таки, це наш косяк. Чому? Тому що в, на лопастях, в результаті того, що сушка була, що насіння було не мите, набило отакенні, отакенні шматки, отакенні, такенні гори оцієї всьої шкарлупи, і відповідно спротив став у рази більше, і через це, через це, і, в принципі, вала скрутили. Я думаю, якби ми лопасті побачили і почистили, б такої проблеми не було. Тобто воно б ходило б далі.
Сушкою довольний, повністю довольний, все пересушила, котлом довольний, виробництво Бізон, фірма Корсун, всім рекомендую. Взагалі вона свою роботу, ну, я довольний, все, по цьому питань нема. Трошки пізніше підберемо по моторах, подивимося по однофазниках, або договоримося з якимось хорошим електриком, хай там ці всі конденсатори туди-сюди поприкручує, поприпає. І, боже, які хати тут заброшені великі. Е, реле часу, і вона буде сама себе робити. Тільки вночі сама себе буде мішати, вночі там два рази підкинув дров чи раз метровок, туди влазить достатньо багато, і хай собі горить, хай собі сушить. Можливо, можливо, зробимо ще одну таку саму, а можливо навіть три з половиною метра в діаметрі. Можна було зробити три з половиною, вона б робила свою роботу. Так, по сушках відповів, по насінню відповів, по сортах відповів, по тракторах відповів. Пу-пу-пу, ніби все, ніби нічого такого більше в голові не крутиться. Кого що цікавить, пишіть, дзвоніть, по посівному дзвоніть, посівне є. Чотири сорта, я вже вам це все казав. Українська вже сьогодні буде, надіюсь, до вечора я додому доберусь, начну вже потихеньку це все фасувати. Така от ситуація. Які там ваші запитання були, я не пам'ятаю. Ага, ну тачку мою бачили, яку я купив. Огляд, якщо цікаво, огляд Форда, пишіть, зроблю, десь виїдемо в красиві білі сніги, якраз сніжок випав. Навіть, може, попрошу когось, не знаю кого, щоб мене познімали, я такий буду весь красивий, раз красивий вам розказувати, що за машина. Машина Ford C-Max один і вісім, газ, бензин. Не планував, але прийшлось, тому що що? Тому що вже нема на чому їздити. А їздить є куди і є по що.
Перша партія посівного матеріалу гарбуза сорту український багатоплідний погружена. І зараз везу на нову пошту, буду відправляти. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, номер телефона на екрані і номер телефона під відео. Вибрав поки що найбільші посилки, запакував машину під зав'язку. Всім добра, будьте здорові, слава Україні!